Так, привіт всім! Скільки я зібрала вогників у Дірект з приводу цих джинсів. Скільки я зібрала компліментів вчора, куди, куди я не заходила, всюди мені казали, які у вас гарні, прикольні, стильні джинси. Вони дійсно гарні і прикольні. Так, хочу більш детально. Дивіться, оце вивернутий джинс, це тренд. Оце дуже гарно робить талію. Якщо у вас є гарні стегна, гарна талія, воно вам підкреслить, зробить ще гарніше. Якщо у вас, як у мене, нема талії і, на, і нема стегон, то, будь ласка, воно все вам все зробить. Нема слів просто. Зараз покажу ще одну річ, яку я пошила у Ірини Пруднікової. Це укорочений піджак. До речі, я думала, що вони мені не личать, але зараз покажу. Так, будь ласка, надягаємо. От ось так у розстібнутому вигляді. Якщо застегнути. Так ось, будь ласка. Мені дуже подобається. По-літньому дуже гарно. Я коли прийшла до Ірини, я взагалі не знала, що я хочу. Я не знала ні що я хочу, ні для чого, але я знала, що мені потрібні речі. Нові речі на, на літо, на весну, що треба якось оновити гардероб. Ірина сама все придумала. Я прийшла на першу примірку, і кожна річ для мене була сюрприз, але я була, але я в захваті, як воно мені все личило, як воно, яке воно все гарне, я вам все ще покажу, чекайте, буде далі.